Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Зоні вільної торгівлі півроку. Що дав Україні європейський ринок. Демальянс, єврооптимісти, сила людей. Чому реформаторам тісно в одній партії? Австрійський форс-мажор. Як правим популістам вдалося скасувати вибори? Півроку минуло, як почало діяти одне з головних досягнень євроінтеграції – зона вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом. Цьому передувало багато дискусій. Одні експерти були переконані, що українська економіка від цього виграє, інші навпаки. Як вийшло насправді, спільно з німецькими економістами проаналізував мій колега Максим Драбок.
Є С відкрив свої ринки для товарів з України ще у квітні позаминулого року. Результати виявилися суперечливими. З одного боку падіння українського експорту, а з іншого – зростання. Експерти проаналізували дані за дві тисячі п'ятнадцятий, тобто перший повний рік після запровадження торговельних преференцій для України. Якщо брати номінальний експорт, що виражається у доларах, то падіння склало двадцять три відсотки. На перший погляд, немає позитивного впливу від відкриття європейських ринків. Утім, насправді це не так.
Uh, in the same year, in two thousand fifteen, commodity prices declined a lot, and especially prices for metals and for grains, which are very important export uh, for Ukraine.
Річ у тім, що саме у дві тисячі п'ятнадцятому році ціни на сировину дуже сильно впали, особливо на метал і зерно. Саме ці дві позиції становлять понад сорок відсотків усього українського експорту. Тож ми прибрали ціновий чинник, і реальний експорт, хоч і не набагато, лише на два відсотки, але зріс.
It's about more than forty percent of export is just these two things, grains and metals.
Найбільше зростання у сільському господарстві та харчовій промисловості, а скорочення у видобувній та металургійній. У першу чергу це пов'язано з конфліктом на сході України, де через бойові дії катастрофічно впало виробництво. Натомість на заході України активно розвивається виробництво комплектуючих для автомобілів, користується попитом й українська ай ті-продукція.
Very strong position of, of I T, uh, and not just outsourcing, but also programming, proper programming.
Дуже сильні позиції України в ай ті-секторі, не лише за рахунок аутсорсингу, але й безпосередньо у виробництві програм. Це буде один з головних напрямків експорту до Є С разом із харчовими продуктами, а також транспортним сектором з посиленням позиції України як транзитної держави.
And, and Ukraine is doing really well here. And also here, a cluster approach would make sense. And, uh, the third, I, I said food, I T.
Експорт до Росії минулого року впав більш ніж на п'ятдесят відсотків. Європейський ринок не компенсує цих втрат. Тож експерти радять не зволікати з іншими ринками, передусім азійським та африканським. Україна нехай і повільно, але перетворюється з переважно сировинної країни на ту, що виробляє готову продукцію. Економісти перспективно оцінюють можливості України для виходу на ринки Є С і для більш помітних результатів просять почекати три-п'ять років, щоб українські та європейські бізнесмени налагодили співпрацю.
Неочікуваний поворот в Австрії. Не встигли помірковані політичні сили порадіти неотриманню правими популістами президентської посади, як Конституційний суд визнав ці вибори недійсними. На них переміг колишній зелений Олександр Ван дер Белен з перевагою в менш як один відсоток. Пояснити причини скасування результату виборів ми попросили кореспондента Д В у Відні Керрі Скарінга.
Well, after quite a, an extensive investigation, they said there were irregularities in quite a lot of the various election districts.
Після доволі довгого розгляду судді заявили, що виявили низку порушень, які могли бути допущені. Йдеться, приміром, про голосування поштою.
Now, they included the fact that in some cases, the postal votes were opened prematurely, allowing the possibility, not the actual fact of manipulation, but allowing the possibility of voter manipulation.
Судді підкреслили, що мова не про конкретні факти маніпуляції, а лише про потенційну можливість маніпуляцій. Тож низка таких дрібних порушень виборчих правил на тлі дуже малої різниці між результатами кандидатів, менше одного відсотка, дало суддям підстави сказати: цього достатньо, щоб повторити вибори і таким чином переконати суспільство, що нашій політичній системі можна довіряти.
The official result officials from the Election Commission weren't there when those votes were opened. Uh, they also raised some concerns about the uh, breaches of rules, that we really have to run this again and make sure there is public trust in the system.
Чинний президент мав би передати повноваження Олександру Ван дер Белену вже наступного тижня. Чи виграють праві популісти від того, що вибори пройдуть заново?
It's certainly a victory for the Freedom Party in the court.
Це можна розцінювати як перемогу правопопулістської партії «Свободи».
It hasn't shown up any manipulation by their opponents, but it could be read by their supporters as justification for going back to, to the polls, and it could bring their supporters out.
Судовий процес не показав жодних маніпуляцій з боку їхніх опонентів, але це могло вивести прихильників правопопулістів на вулиці. З іншого боку, дещо змінилося і в австрійській політиці з моменту виборів.
Now, on the other hand, things have changed somewhat in Austrian politics since that uh, election.
Тепер канцлер і дві провідні партії, соціал-демократи і Народна партія, здається, більш готові, щоб підтримати кандидатуру екс-лідера партії «Зелених» Олександра Ван дер Белена, який балотується як самовисуванець.
There is a new chancellor, an independent, although he's a, he's a former Greens Party leader. So I think you're going to see the, the other parties highly motivated to make sure their voters get out to support Alexander Van der Bellen.
Гадаю, партії тепер будуть більш мотивованими, як один, так і інший табір.
At the same time, Freedom Party voters will be highly motivated as well.
І поки що абсолютно не зрозуміло, хто отримає перевагу від такого рішення суду.
It's completely unclear as to who might gain an advantage out of this decision today.
Кореспондент Д В у Відні Керрі Скарінг про визнання недійсними президентських виборів в Австрії. До чергових парламентських та президентських виборів в Україні ще далеко, а бум партійного будівництва вже в розпалі. Лише за останній рік з'явилося сімдесят нових політичних партій. Загалом їх в Україні тепер близько трьохсот. Які мотиви засновників нових партій і чим може обернутися цей бум новоутворень, з'ясовувала наша кореспондентка Олександра Індюхова.
В Україні напередодні майже одночасно заявили про створення двох нових партій. Одну на базі Демальянсу ініціюють Сергій Лещенко та Мустафа Найєм, другу довкола Саакашвілі вибудовує тріо Чумак, Касько, Сакварелідзе, і ті, і ті незадоволені дворічною діяльністю парламенту.
Провладної партії не існує. Це картельні організації, які шляхом картельних змов на сьогоднішній день здійснюють владу в країні.
Майдан не породив політичної сили. Жодної.
Ті політичні бренди, які з'явились, це фактично є, ну, перетасувались ті, що були раніше. І ми бачимо, що вони не готові до того, щоб разом з брендами новими змінити ще й підходи до влади.
Обидва політичні проекти декларують одну і ту ж мету – повне перезавантаження влади і абсолютне неприйняття корупції.
Було б непогано, якщо було створено таких партій ще декілька, і ми просто ці партії взяли і витіснили всі старі олігархічні партії.
Зміна поколінь не відбулася. І тому ми створюємо цю силу для того, щоб ця зміна поколінь відбулася. І цінності антикорупції європейські, щоб вони стали домінуючими в політиці.
Утім, такий схожий політичний вектор може зіграти з новими партіями злий жарт, адже вони боротимуться за один електорат – патріотично налаштованих, але невдоволених змінами в країні виборців.
десять відсотків – це ніша нового середнього класу і нового покоління, яке хоче створення нових партій. І якщо вони будуть конкурувати між собою, то, боюся, програють всі.
Як це вплине на український політичний ландшафт, стане відомо не раніше осені. Саме тоді партійні новоутвори планують юридично оформити свій статус.
Нормалізації відносин Є С з Росією не передбачається, попри заклики окремих країн-членів спільноти почати пом'якшення штрафних заходів через Крим і Донбас. Подробиці в коротких новинах.
Є С схвалив подовження економічних санкцій проти Росії до кінця дві тисячі сімнадцятого року. Йдеться про фінансовий, енергетичний та оборонний сектори. Причина подовження – невиконання Москвою мінських угод. Рішення було ухвалене одноголосно. Санкції запровадили тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року через агресію Росії в Україні. Головування в Раді Європейського Союзу від Нідерландів на півроку перейшло до Словаччини. Країна вперше виконуватиме такі повноваження. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що наполягатиме на зміні вектора політики Є С з багатьох питань. Насамперед щодо кризи біженців. Уряд Фіцо критикує Єврокомісію за надмірне посилення ролі Брюсселя. Спортсменці Юлії Степановій, яка розповіла про масове застосування допінгу в Росії, дозволили брати участь у міжнародних змаганнях під нейтральним прапором. Про це заявили в Міжнародній асоціації легкоатлетичних федерацій. Всього організація отримала понад вісімдесят заявок на участь в літній олімпіаді від російських спортсменів. У Ікеї з'явився власний музей. Його відкриття відбулося у невеличкому містечку Альмхульт на півдні Швеції. Саме там у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році відкрився перший магазин меблевого гіганта. Експозиція займає площу сім тисяч квадратних метрів.
Велика кількість музеїв з цікавинкою, наприклад, Абби, Лего чи Вольво, приваблює до Швеції туристів з цілого світу. Більше актуальної інформації читайте на сайті Д В українською. Щасти!